Моя мама, як і більшість людей, постійно задається питанням, на якого беня розкидати сміття по різних баках.
А что происходит с мусором после того, как мы его отсортируем?
Взагалі зі сміття щось путнє вийде?
То, что мы беспокоимся об окружающей среде, это круто, а какая лично выгода для меня?
Тому в чому суть сортування сміття і як воно робиться, я вам сьогодні і покажу. Сміття в гігантських самоскидах привозять на спеціальне підприємство, і тут його, мов дітей у яслах, сортують по різних групах.
Вітя, давай!
Процес сортування дуже художній, тому що його своїми руками виконують дівчата. І тут подивіться, картонка до картонки, а целофанка до целофанки. Відібрані окремо поліетилен або папір вирушають на пресування. А далі я відчуваю себе справжнім сміттям, тому що з усім цим картоном я вирушаю на тюкування. З нас зроблять картонний брикет. А! А, мама! А! Тюк – це здоровенний куб стиснутого сміття. Їх формують дуже ретельно. Окремо поліетилен, папір, серед якого є непрочитані журнали, яєчні лотки, мішки з-під муки та навіть тюк обгорток від батонів. Кожен з них відправляється на переробні заводи, де й отримує нове життя. Утилізація металобрухту відбувається абсолютно без витрат, бо з нього на початку виготовляють дріт, а потім з дроту роблять так необхідні нам в побуті цвяхи. А от зі склом не все так просто. У будь-якої випитої пляшки є два шляхи. Або вона йде в склобій, або її ретельно миють і в неї ще раз заливають пиво. Так от, дорогі вболівальники, не треба пхати в пусту пляшку недопалки або пачки від сухариків, тому що її після цього доведеться бити. А це додаткові витрати ресурсів та праці людей. Проте інколи внаслідок переробки матеріали перетворюються на зовсім неочікувані речі. Яскравий приклад гидкого каченяти. Оця бляшанка, можливо, скоро перетвориться на деталь елітного автомобіля. А оця брудна пляшка перетвориться на синтепон, яким набивають зимові дуті куртки. Робимо висновок. Переробка відходів не лише рятує екологію, а й значно здешевлює ряд виробництв. Хоча за цим і майбутнє, але поки що люди відмовляються сортувати сміття. Проте новатори галузі переконують соціум, що сортування – це не лише клопіт, а й вигода.
Касается нашего предприятия, то контейнера и все необходимое оборудование для того, чтобы люди утилизировали, мы предоставляем бесплатно. Соответственно, наша задача – расставили оборудование, люди накопили отходы, мы приехали, забрали. В некоторых случаях, когда люди очень тщательно отходятся к сортировке отходов, мы даже за эти отходы платим и не маленькие деньги.
З дерев'яних відходів виготовляють паливні брикети, які за вартістю дешевші за вугілля, а за енергоємністю нічим не відрізняються. Тому, як бачите, сміття може нас згубити, а може і врятувати. Просто починайте сортувати, як це роблю я. Слава Соломка!